Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ігорко Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні я покажу вам, що всередині коробки настільної гри Стамбул. Повне видання, тобто тут є базова гра і також два доповнення – листи і печатки, а також мока і бакшиш. Цю гру в Україні локалізували Планета Ігор. Також хочу подякувати всім, хто підтримує мене на BuyMeACoffee. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання будуть в описі до цього відео або за QR-кодом, який бачите на екрані. А зараз давайте подивимося, що всередині цієї коробки. Це в нас наклейки, які ми будемо наклеювати на дерев'яні фішки. Частину я вже наклеїв, частину ще ні. Далі в нас йдуть правила. Правила самі по собі не є там великими чи складними. Тут просто ще якраз включені два доповнення, от, і тому вони такі виглядають більш об'ємними. А загалом правила тільки базової гри короткі, нескладні. От, і тут ще пояснення різних плиток. Тут також вказано, як краще поради щодо зберігання компонентів гри в ігровій коробці. От, і відповідно до них я і так склав ці компоненти. Тобто тут є 4 відділення, два відділення для базової гри, тут одне відділення для одного доповнення і для другого доповнення. Давайте почнемо з базової гри. Тут у нас карти пам'ятки, і вони прям картонні, що досить прикольно. От, для 5 гравців. Тут також розписані фази, якщо ви граєте з якимось з доповнень. Це у нас візки або планшети гравців, де ми будемо відмічати, скільки яких ресурсів у нас є, і також збирати рубіни. От, всі вони ось такі одинакові, з іншої сторони нічого такого немає. А це у нас місця, які ми будемо ставити на нашому ігровому полі. От, їх є загалом 16. Тобто є різні локації, і відповідно, сходивши на них, ви будете активовувати цю локацію і отримувати той чи інший бонус. Так, тут в цьому пакеті зберігаються різні дерев'яні такі фішки купця, помічників, усіх гравців, також фішка там контрабандиста, губернатора і інші фішки. Тобто всі отакі дерев'яні фішки. Тут, бачите, вже деякі наклейки наклеїв, от, а деякі ще треба наклеїти. Так, це у нас два такі звичайні шестигранні кубики. Це у нас картки бонусів. Там, сходивши на певну локацію, ми зможемо їх отримувати. І вони нам будуть приносити певні якісь бонуси. От. Так вони виглядають з іншої сторони. Це у нас рубіни. Це дуже нагадують, ну, або, можливо, і такі самі рубіни, як в цих пройдисвітах. Ось. Ну, виглядають прикольно.
Так, це в нас тайли мечетей. Ми їх зможемо отримувати на місцях мечеті, і ці тайли дозволять гравцю отримувати певні бонуси. Наприклад, тут ми зможемо отримати додаткового помічника, тут ми один з кубиків зможемо зробити четвіркою. Тут, коли ми отримуємо якийсь продукт максимум, то можемо ще за дві монети отримати ще один будь-який з цих продуктів. Так, це у нас монети різних номіналів. 1, 5 і 10. Звичайні картонні монети. Так, це в нас жетон першого гравця. В окремому зіп-пакетику. Ось так він виглядає. Так, це у нас розширення для візків. Оте, що я на початку показував, планшети гравців або ваш візок, от, то його можна буде розширювати за допомогою ось цих жетонів. Зараз я покажу. Ось, це ваш візок. І певне місце буде давати вам змогу покращити свій візок, і буде вже отак. От, і потім можна ще буде доставити також. І це в нас тайли попиту. Ми їх будемо ставити на малий та великий ринок. І коли гравець відвідує ринок, має якісь ось такі ресурси, він зможе їх обміняти на монети. Тобто є тайли малого ринку і тайли великого ринку. Так, це у нас два доповнення. І давайте почнемо з доповнення листи та печатки. Це у нас тайл каравану, і також всередині є компаньйони, оці дерев'яні фішки, і кур'єр, ось ця сіра фішка. Так, це у нас тайли кіосків, також такі картонні плитки. Так, це у нас тайли листів, їх тут є так доволі багато, також картонні компоненти. Додаткові картки бонусів, вже пов'язані з цим доповненням. І нові місця. У нас з'являється таємне товариство, аукціонний дім і катакомби. Так, це доповнення мока і бакшиш. Тут у нас дерев'яні компоненти кави. І також є ось такий бар'єр. І крім того, є ще такий дерев'яна фішка торговця кавою. Ось.
Так, це у нас картки гільдії. Давайте я зараз відкрию і покажу. От, вони мають трошки інше ззаді малюнок, ніж в картках бонусу. От, і, наприклад, ось ця картка гільдії каже: візьміть одне безплатне розширення для візка зі Стельмаха і додайте його до свого візка. Тобто ось такі нам приносять різні також плюшки. Так, це у нас тайли таверни. Ну, теж такі картонні з таким от символом з цього доповнення. Ось такі фішки. І також ще одні такі карти бонусів. Вони є як і в базовій грі, і також є в двох доповненнях. От, каву приносить. За каву можна отримати картку гільдії і так далі. І нові місця. Таверна, кав'ярня, кіоск, посольство і гільдія. А, і обсмажувальний цех. Ось. Це все, що є в коробці настільної гри «Стамбул», повне видання. Не забувайте про ваші вподобайочки, підписуватись на канал, якщо ще не підписані, і в коментарях напишіть, як вам ця гра, чи ви її грали, подобається вона вам. Дякую за перегляд і до наступних відео.